І так як я забрав сьогодні вже Rapid Шкоду з сервісу, запчастинки на Tiguan сьогодні не прийдуть, я вже вирішив цей Rapid взяти в роботу. Значить, вже машинка виглядає ось так чистенько, я вже все її намив. Зверху всі арочки повимивав, диски помив, все гарненько зробив. Зараз вже проходить процес підготовки до хімчистки, вже пилососиться автомобіль. Ще є що пилососити, як правило, автомобілі дуже-дуже брудні, і деколи пилососити потрібно 2-3 часа. Просто в мене вже не вистачає нервів на то, але все одно це треба зробити. Тому тут проходить вже друга година пилососу, аби це все випилососити, і після того вже будемо робити хімчисточку. Також цей автомобіль трошки ще підполіруємо, де-не-де якась є шкрабка-царапка, що потрібно його підполірувати. І ось цей рапідік вже сьогодні до вечора буде готовий. Сьогодні зробимо хімчисточку, підполіруємо. Автомобільчик, як завжди, залишимо на ніч в гаражі теплому, щоб все гарно висохло. І завтра автомобіль вже буде готовий. Ще купимо на нього ковпачки якісь гарненькі, тому що ось так на желізних дисках воно не дуже гарно виглядає. У нас резина нова. Зараз подивимося, якого року. Тут не пише. Ну і як за мене, просто ці ковпачки, які ми купимо, поставимо, будуть набагато гарніше виглядати на автомобілі, чим ось ці желізні диски. Колеса у нас 20-го року. Так що, кого може цікавить такий автомобіль, це в нас автомобільчик 2015 року, 1,4 дизель, 113 пробігу всього-навсього має цей автомобіль. Дуже-дуже мало кілометрів і всього-навсього один власник цього автомобіля був від 2015 року. Автомобільчик актуальний, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, робіть тест-драйв і забирайте. В автомобілі вже замінили мастило і замінили корпус термостату, тому що там корпус був тріснувший і підтікав у нас антифриз. Тому корпус замінили, замінили мастило, долили антифризу, і тачка вже скоро буде готова. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, приїжджайте.